Друзі, привіт! Зараз вечір. Майже 20 година. О, бачите? Ой, що воно зразу в мене виключається? О, 19:52. Середа, 27 серпня 2025 року. А то кажуть, щоб я казав, коли я робив, рибачив число. Ну, вирішив, сьогодні взяв і фідер, і поплавочку. Ну, поїхав там на те місце, трошки мені не сподобалось там на фідер, подивився, подивився. В общем, приїхав на старе місце, попробую половити ляща на поплавочну удочку із фідерною оснасточкою. Одну удочку закину, ну, подивимося, можливо, і другу. Вже темніє. Ну, недовго, просто попробувати, чи клює воно по темному. Ну, тут, правда, буде світло, щоб вам хоч трохи було видно, то я включу фонарь. Ну, то таке. В общем, вудочка в мене все те саме. Ось очки Сквадрон Flow Bolo. Це мене питали, чому там в мене тут ізолентою намотано. Наступив я, коротше, <laughs> трошки тріснула. Сквадрон Flow Bolo, вудки 5-метровочка з тестом до 12 грам від Flagman. Котушечка Ренк 2000, теж від Flagman. Ну, такий бюджетний комплектик. Ну, а звичайний далі там жилка, поплавок, грузик і місто поводка буде фідерна оснастка. От і все. Поплавок 7 грам. Тестом, по крайній мірі, на ньому так написано. Ну, ось таке. Так, що в нас тут зараз по-бистрому ще розкажу. Все традиційно. Черв'ячок ось, опариш є, черв'ячок у нас є. Ось є меляса. А через це пахне від Flagman. І ароматизатор ось такий лящ. О. Ось оце ми додамо. Ну і зараз прикормочку покажу. Бистренько халва. Серія Pro теж від Flagman. Халва. Ось така буде. І плюс ще в мене там мелена макуха є, трохи меленої макухи. Добавив, зараз ми оце все діло замішаємо. Трошки кину шариків. А то буду у малесеньку ось таку, зараз вам покажу. Ага, ось воно. Ось така малесенька годівничка від Профмонтаж. Бачите, ось палець якраз залазить. Моя вона так на відео кажеться і здоровою, а так вона маленька. Ось якраз чуть-чуть палець трошки хлипає в ній. Ну і буду використовувати ще ось такі ось оснасточки.
Там у мене, по-моєму, симетрична петля. А є у мене ось такі патерностер, симетрична петля, асиметрична петля. Це від профмонтаж. Є там із отводом, з коромислом, із двома повідками, різне флети. В общем, поки будемо ловити на це, а далі буде видно. Так що темніє, друзі. Зараз я бистренько буду вже, треба за той закормитися. Замішатися і закормитися. Так що вперед. Так, ну ось, друзі, вийшло небагато я прикормки, я довго рибачити не буду. Ух, а запах такий, ну, прямо аромат <laughs> пре. І солодке, і халвою віддає, і макухою, і плюс малясухою ще. <laughs> Так вроді, знаєте, малясухи стакан навернув і якимсь печенням чи халвою закусив. <laughs> В общем, зараз ліплю ось такі маленькі шарики і буду їх, треба десь отут скласти, буду їх закидати. Що ж, друзі, буду закидати, зараз чіплять оснасточку і закидати. Прикормочку я три шарика кинув, ото таких, як ви показав я вам. І хватить. Одну удочку. Ну, на жаль, ну, не буде поплавка видно, покльовки. Я пробував навіть коли і чіпляв світлячок, вода поглоща. Камера бере тільки ось тут, там де оцей п'ятачок, де я сижу, видно і все. Так що, ну, якщо ми щось будемо <laughs> щось тягти, ви, звичайно, побачите. Так що пробуємо. Є у мене ось тут я показав опариш, а тут є ось черв'ячок у мене. Так що зараз будемо пробувати. Ой. В общем, ось отак. Дивіться. Три черв'ячка, черв'ячки в мене маленькі, і два опарика. Ось таким макаром. Ну, зараз ще кормушечку заб'ю. І ось так. Вжин, вжин. Місто поводка. Кормушечка буде лежати на дні, а буде тримати. Тут течія невеличка, але присутня. І оцей кормачок, годівничка оця буде лежати на дні і держатиме поплавець, щоб він його не зносило. Все те саме, як на фідер, тільки покльовку ми будемо дивитися не по кінчику вудилища, а по поплавцю. Ось так. Так.
Тут я просто нижче грузика на жилки, де петля зав'язана, і щоб поводок, де чіпляю петля в петлю, тут просто у мене я петля в петлю, цей вертлюжок із застібкою. Ось таким макаром. Так. І тепер закидаємо. Ну, приблизно я закинув туди, куди мені треба. Ну що ж, чекаємо покльовки. Може, прийдеться фонар трошки підняти. Бо щось поплавець погано видно. Ключ о 8, грубо. О 20. О, ці кажани, літучі миші літають уже, за жилку зачепив, поплавець дьоргнувся. Це буває ночі, коли сидиш, і їх багато літає на фідер. І вони постійно зачіпаються за жилку. І покльовки. Дедень, дедень. <laughs> Так, ну добре, пробуємо. Опа, друзі, є. Перший єсть. Ох, зірвався. Ха-ха. Якраз була покльовка. І товариш подзвонив, кажу, поганий ти на очі. Бо тільки почала музика на телефоні грати, і він <laughs> відчепився. <laughs> Ну то жарти. Ну, вже все, скільки там, хвилин 10 пройшло і перша покльовочка. Нормально. Так що поки що все. <clears throat> Поплавець видно. Я спеціально його дуже не пригружав, щоб уся антена довга, щоб виглядала з води, щоб було його видно. Ну, побачимо, коротше, покльовку. Думав, уже, може, другу вудку розмотати, ну, поки не буду, не хочу. Це так, просто чисто експеримент. Я ні садка не брав, рибу не треба. Якщо щось упоймаю, звичайно. Ох ти, дивись, чуть не прозівав, дивлюсь, поплав пішов. Опа, є, друзі. Пуцвінок, а де мій сачок? Той, що бабочок ловить. Ой. Ось. Бачите, другий клюнув, хвилин 10 проходить. Така періодичність. Ну, нормально, клює все. Покльовки видно, невеличкий, маленький. Льощик. О, який є.
Так, зараз треба фонарик надіть, бо мені жарко було. Так я скинув. Зовсім маленький пуцвіночок. Козлик. Ой. Ось такий, бачите. О, все рівно. Приємно. Ой, на бутербродик клюнув. Отак як я й закинув перший раз. Клюнув на бутербродик. Значить, так поки що й одіваємо. А там подивимося, якщо раптом той, попробуємо і просто на черв'яка, і просто на опариша. Нам тут у нас немає задачі наловити рибу. Я ж вже говорив, просто я не дуже люблю по темному ловити. Але інколи ради цікавості можна і так. Чого б і ні. Так що продовжуємо, начіпляємо знову три черв'ячки. <coughs> Маленький. І опарика. Отак. І маленьку годівничку забиваємо прикормочкою. Ну, воно можна без цієї годівнички ловить клювало. Ну, я ради того, щоб воно не зносило. І все-таки прикормочка біля гачка недалечко завжди є. Можливо, це і краще. Я гадаю. Так що. Ух ти, диви! Ого, бачиш, які покльовки гарні. І отак. Ну, друзі, бачите, 10 хвилин приблизно я так на годинник не дивився, а 10 хвилин і покльовочка.
Так, добре. Будь здоров.
О. Товариш приїжджав тут щось настраювати, трошки погуляв зі мною і поїхав. Опа, раз і на матрас. Єсть. А це трошки більший вже. Опа. О, бачите? Так, тихо. Ну, більший, ну все рівно маленький. Тож на бутербродик, бачите, клює. Опаля. Зараз виключу світло. Ось такий, бачите. <laughs> Випускаю. Ось.
Я ж казав, що брати не буду. У мене ще вдома є. Я говорив, що ніколи риби мороженої в холодильнику не було. А це сомика оставив. Хто дивився відео попереднє моє. Ну, попереднє там я про стан сули, а ще попереднє перед тим. На ставочку я відкривав сезон на хижака. І судачка піймав, і щучку. То там ми судачка і щучку жарили, а сомика оставив. Зробимо шашличок ось з нього. Так, закидаємо. Ну що ж, бачите. Так, 10 хвилин і покльовочка. Перший зірвався, а два штучки спіймав. <coughs> Закидаємо далі. На фідерну оснастку <coughs> дуже гарна покльовка. Тільки дип-дип, раз і поплавок пішов. А за чого я говорив, це виходить? Коли у вас звичайний грузик, поводок, лящик ходить, взяв той поводок, трошки пішов, повів, легенько, воно йому легко тягнуть цю всю оснастку, не так різко. А тут фідерна оснастка. Кормушка важкенька, поводок короткий. Він ковтнув, отходе, раз уколовся, гух і зразу тікать, і раз і зразу гарна така покльовка, поплавок, джук і пішов. Ну ось нормально, зараз товариш під'їжджав, попросив трошки, щоб він мені фонарь трошки припідняв. І поплавець тут, ну скільки оце, вудки 5 метрів та сюди 4,5. Та там, ну, метрів 8-9 до поплавка. Як без окулярів одягав. Ух ти, бачите, раз пішов. Ех, і сход. Ех, ех, ех. Що ж таке? Сход, друзі. Ну нічого. Головне клює. Ну, бачите, приблизно. <laughs> Приблизно один час проходить і покльовка. Ого. Ага. Друзі. Тю, та що це таке, йо-майо. Дивіться, знову сход. І така покльовка різка, тільки бумс. Ну, це було таке, ну так. А що ж таке, може гачок такий.
О, трошки підождав. Треба трошки ждать. І є. Ого. Це такий якийсь. О. Це вже, мов, трошки кращий. <laughs> Ой. Вода пада вже єлі. Підсакою з обрива достаю, підсак довгий. Ну, бачите, все те саме. Приблизно, хай там 15 хвилин і покльовочка. <laughs> Як по часах, як по таймеру. Клац, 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 клац. Так само. Ну, друзі, що я вам скажу, з кожним разом трошки більший і трошки більший. Ну, не набагато. Ой. Але. Ай, підсака нирне, то тут і не достанеш, не злізеш. <laughs> Ось такий, бачите, <laughs> лящик. О, ось. <laughs> Вечірній, нічний. Ну, ще не ніч, вечір. Випускаємо його. Оп, красиво нирнув. 3-3 рахунок, друзі, бачите? Три зірвалося. <laughs> І три спіймав. <laughs> Ось так. Ой. А рибачу я всього лиш 21:13. Ну, бачите, трошки більше години, як закинувся. Ой. Можливо, треба було трохи довший поводок. У мене тут поводок всього лиш сантиметрів, ну, я не знаю, 15. Ти хватить, клює, що ще треба, раді Бога. Та й малі ж черви. Йошкінку. А я хотів на цей. Хух, забувся, на опариша попробувати. Давайте зараз чисто на черв'яка. Зараз здоровий пучок такий надіну. Ось 5 черв'яків. Ну, вони маленькі. Так що зараз я вам покажу, які. Так, зараз заодно вже. Ой, а взагалі-то зараз покажу. Так, а ну. Тут аби ще не зачепиться, щоб. <laughs> А ну, видно буде. Та думаю, що видно. Ось такий величенький пучечок самого черв'яка. То підчіпав опариків один, два. А це чисто самий черв'ячок. І клюватиме.
Ух, опа! Ого! Ух! Диви! А, ха-ха. Уже підняв. Йо-майо. Вискочило. Ей. Хе-хе. Друзі, сход. Прийдеться лізти, а як ще не впасти, щоб мені. А ну, дістану чи ні? От. О, слава Богу, дістав. Ой. Знову поспішив. Треба. О, поплавок раз різко притопило. І я цей. І я смикнув знову. Треба трошки-трошки зачекати. Я спішу. Оп, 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 оп. Пішов, пішов. А ну, бачите, треба просто підождати. Оце пішов поплавець, і я потягнув не зразу, трошки почекав. 2 секунди ще почекав і поки що є. Ой. Ще й попустив був. <laughs> О. Давай, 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 давай. Отак розганяю його. Раз. На глісері, щоб у підсаку вскочив. <laughs> Єсть. 4-4. <laughs> Рахунок 4-4. Ну, а невеличкий. Я супротивлявся. Такий, ой, невеличкий лящик. Опа. Раз. І. Так. І дивись ти. Зачепився за колишок підсак. О. Ще й зачепився. От надо ж тобі. Ой! Що воно там таке? Одірвав повідець. Переламався гачок, друзі. Ой. А ну гляну зараз, котра година. Можливо, вже поїду й додому, бо щось простояло й на черв'яка. І не хоче. Так, що у нас тут?
О, 22:05. 2 години порибачив. Ось, бачите, ой, що воно в мене включається? О. <laughs> Все, друзі, буду собиратися додому. Хватить, 2 годинки порибачив і нормально. Змотуюсь. Ну що ж, друзі, ось така рибалочка. Чисто захотілося спробувати вечором половити вже по темному. Хоча й невеликий любитель ловить по темному, але інколи хочеться. Ради цікавості, чи клюватиме, чи ні. Як ви бачили, клювало. Ну, клювало 1,5 години, таке до півдесятої, правильно ж, півдесятої. Та так, до півдесятої ж, з восьмої я почав ловити, до півдесятої. Так, зараз 22:07. Зібрався вже. До півдесятої клювало, як ви бачили, так. 10-15 хвилин і покльовочка, 10-15 хвилин і покльовочка. Рахунок 4-4. 4 спіймав, 4 <laughs> зірвалося. Ну, зірвалося то по моїй причині, я швидко тягнув. Бачите, щось, можливо, так чисто на опариша і не спробував, бо й на черв'яка простояло хвилин 10-15, не клюнуло, зачепився, обірвав гачок і хватить, уже не схотів я. Вірніше, поламався гачок, переломив. Так що ось така досить непогана рибалочка. Клює, є лящик, хоч води дуже мало, вода падає вже тут. Тут ось вроді зовсім недавно ловив, отут вода була, а тут уже ось уже можна і вниз буде спускатися з обриви, звідтіля ловить. Ну та що ж ти зробиш? Нічого не зробиш. Так що ось так, друзі. Ну, а ви не забувайтеся задонатить на Збройні сили, а саме на комплектуючі до FPV дронів. Хто дивиться перший раз, то скажу, що до мене вже давно звернулися хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі майстерні по збору FPV дронів. Так виходить набагато дешевше, чим куплять уже цілий дрон. І треба допомагати, не будьте байдужими. А задонатити можна буде в описі, є посилання в описі, зразу в описі під відео. Там посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита. І номер карточки, кому як зручніше. Будь ласка, Донатимо. Ну, а зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан" за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан". Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
А я на цьому завершую своє відео. Не знаю, можливо, завтра треба мені буде ввечері, там дружина поїде по ділах до сестри. Ну, то, коротше, треба буде її вечором забрати, то, можливо, поїду раніше в Лубни та заїду на ставочок, попробую половити ще судачка, що клюне. Ну, то ще хто знає, воно покаже. Ну, а так, все, їду додому. Зібрався вже. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, підписуємося на мій канал "Рибачу як вмію". І на цьому все. Пока. До скорих зустрічей. Слава Україні!